Після матчу прес-конференція Володимир Полях, головний тренер клубу «Самбір», капітан Олег Юзевчик. До гравця спочатку. Перша чверть, ну як я для себе зрозумів, була добре проведена на тактиці от фолу стримування транзиції суперника. Прометей любить грати швидко, все спрацювало, двадцять один двадцять. Що далі? От чому проблема була чи в ментальності, чи все ж таки в тому, що фоли все одно мали свою обмежену кількість? І
Вітаю. Е, Що ж, з приводу гри. Так, ми тримались, ми тримались першу чверть. Е, Доволі таки з хорошим рахунком. Е, Знову ж таки, відповідно, Прометей дуже сильна команда, вони дуже сильно фізично підготовлені. Видно, що команда тренується кожного дня. Розумієте, у нас, на жаль, такої можливості нема. Кожен процес потребує якоїсь такої стабільності. І десь через це ми, можливо, і фізично не витримали. Був перебір фолів, перш за все в мене, <laughs> це три фола в першій чверті, тому десь отак і вийшло, вийшов результат у нас.
більш-менш логічне розташування команд в сезоні от за підсумком фіналу восьми чи ні? Ну і тих, хто опинився за межами фіналу восьми.
В принципі, так, я погоджуюсь, цілком, цілком все супер там. Команда заслужила свої місця.
Що було найважчим в цьому сезоні? З одного боку, ніби більш-менш спокійні умови, так, існування на фоні там прифронтових міст, з іншого, справді, тренувальний процес не такий от регулярний, який би хотілося. Що от особисто для тебе, як капітана?
Е, найважче в плані тренувального процесу.
Ну, загалом, от вищу лігу. Загалом, от що було найважче, як для гравця, як капітана Самбора, наприклад?
Ну, скажімо так, якщо враховувати нашу команду і цей сезон, це, скажімо, така велика потреба в тренувальному процесі. Якби він був, <laughs> розумієте, ми б, можливо, і набагато краще, не те, що можливо, я впевнений, ми б набагато краще себе показали і, можливо, би дали хороший достойний бій супернику сьогодні. А так, на жаль, це така проблема.
Дякую. Тоді не будемо затримувати. Головний тренер команди «Самбір» Володимир Полях. Ну, якщо так, вже, не знаю, емоції чи ще залишаються свіжими чи ні, але зорієнтуватися по фіналу. Могло щось спрацювати інакше, як ви думаєте, якби не фоли, зокрема?
Олег все сказав, і я вважаю, що Прометей – це команда, скажімо так, дуже високого рівня, рівня, можливо, Суперліги, можливо, і призерів Суперліги. Мені важко оцінювати, скажімо так, але це не команда вищої ліги, це однозначно. Ми це розуміли, і результат показав, всі перемоги, ні одної поразки. От, тому, звичайно, хлопці налаштовувались, скажімо так, перед чемпіонатом ми собі самі ставили завдання фінал. Ми розуміли, що по <clears throat> підбору гравців, по комплектації команди ми здатні зайняти друге місце, поборотися за перше.
На сьогодні, видно, нас хватає, хватити може на чверть, може на дві чверті. Так що так, все закономірно.
Навряд чи було якесь спілкування з керівниками, наприклад, міста і так далі, тобто хто відповідає, хто допомагає існуванню команди, але все-таки щодо наступного сезону ви виконали завдання, ви самі це підтвердили, що був фінал, він є, тобто як орієнтир він вже здобутий. Що далі? Є хоча б трошки розуміння?
Ви знаєте, для такого містечка, як Самбір, <clears throat> сама факт участі команди в вищій лігі, лізі, це супер подія взагалі серйозна. І результат друге місце – це, ну, маленький крок вперед порівняно з минулим сезоном. Ми були бронзові, зараз ми срібні. Тому для Самбора це подія. Ми граємо поруч з такими командами, скажімо так, з обласних центрів. І мер у нас, <clears throat> мер у нас спортивна людина, він це розуміє. Перший заступник мера Святослав Анатолійович, він всі ігри з нами на виїзді. Це сидить наш керівник, один з керівників міста, він завжди з командою, ні одного виїзду не пропускає, постійно на зв'язку з мером міста. Тобто для Самбора це подія, такий результат. Дуже серйозна подія. І дуже багато людей нас підтримують і вітають з вчорашнім виходом в фінал. Тобто ми приймали участь на кубку, я те саме говорив, що це подія, і дуже багато людей за нас переживають і бажають нам перемоги.
Дякую. Після матчу прес-конференція найкорисніша людина сезону Вищої ліги ем ві пі Денис Клевзуник з Прометея і головний тренер команди Олександр Пащенко. Спочатку гравцеві, Денис, наскільки важко було в першій чверті, де, напевно, що тактика фолу стримувала ваш транзиційний баскетбол як команди, і наскільки легко було вже після другої чверті, коли вже плюс десять, саме в рамках десяти хвилинки ви зробили різницю?
Ну, здравствуйте, в першу чергу. Е, Я хочу в першу чергу привітати наших болівальників, так, з перемогою, тому що ми зробили колосальний обсяг роботи протягом всього сезону. Що по грі, так, перша чверть у нас не дуже все складалося добре, але ми в другій четверті трішечки краще е, почали грати у захисті, так, і ми пішли на великий перерив плюс одинадцять, щось таке було. І в третій четвертій ми вже якось завелись ще більше і почали ще краще грати і в нападі, та і у захисті.
Якщо чесно, хоч тут тренер сидить, але щиро, під час сезону це двадцятий матч серед тих, які вже враховані, які сто більше очок набирає, в яких Прометей. Важко було чи ні з різницями працювати впродовж певних поєдинків, коли вже було плюс-мінус упродовж поєдинків регулярного сезону, все зрозуміло заздалегідь, налаштовував себе, дисципліновано відпрацьовувати, бо тренер завжди буде вимогливим, це так і має бути. Чи важко було саме психологічно в цьому аспекті?
Ну, щоб щось таке важке, я не можу так сказати. Так, у нас просто тут плей-офф іде три гри, так, і ми не маємо права на помилку. А так, як завжди, настраювались на гру, на кожну, як і в сезоні, так і тут.
Саме от з твоєї позиції як гравця, чи плюс-мінус логічно розташувалася команда в турнірній таблиці у підсумку фіналі восьми за силою, з ким простіше, легше було грати? Плюс-мінус місця заслужені, чи хтось там, можливо, здивував?
Ну, я вважаю так. Нікобаскет той же, вони дуже добра команда. Третє місце, так. Вони заслуговано сьогодні перемогли. Харків теж підсилився у протягом сезону. Дуже досвідчені Криваков той же був. Я думаю, що все заслуговано.
Дякую. Сезон закінчений, ви вже можете, не знаю, видихнути, не видихнути.
Да.
Як завжди відповідально ставитися до всього, навіть в кінці будь-яких матчів.
Так і є.
Олександр Пащенко, тренер Прометея, але о, спочатку про фінал. Е, чи хвилювалися от всередині, якщо чесно, впродовж тієї ж першої чверті чи ні, коли вже стали спокійніше дивитися матч і керувати ним?
Ну, не хвилюються тільки дурні. А так, ну що, усі важливі матчі є надмірне хвилювання. І це навіть сьогодні показало, і може счёт не відображає цього, але ви бачили, що дуже важко почали. І навіть коли плюс десять було, плюс там вісім, десять, і у другій четверті вроді, вроді треба було ще додати, але не вийшло. А в третій, звісно, Клім добре зробив відрізок, і у всіх пішла більш така краща гра.
У вас молода команда, і от в цьому випадку, як на мене, найчастіше в спорті проявляє себе цей фактор серій. Ви відчували, що впродовж сезону, коли оці там двадцять нуль, там двадцять п'ять нуль, тридцять нуль перемога і нуль поразок, що воно тисне трошки от бажанням продовжувати, я не знаю.
Е, я, в принципі, і казав це. Важко було налаштовувати хлопців на очередной bubble, тому що вони чувствували, що є десь там дві-три гри, навіть з Самбіром запас, і десь хтось трошки собі дозволяв таку, ну, не розслабленість, але такі, таку фривольність трошки. І важко все время, коли ти вже чувствуєш, що от, треба це себе, може хтось поберечь, хоче себе трошки, може хтось думає, що хтось сьогодні краще зіграє. І так і виходить, що Завжди, завжди треба було мені трошки давати їм наганяй.
Ну, ви навряд чи прізвище назвати так у своїй команді, тим більше знаю, що вашу специфіку тренерську, що нікого не вирізняти, але може хтось здивував з тих, хто, в принципі, перед сезоном не розраховував на якісь хвилини, які ви потім йому давали.
Ні, я, я в першу чергу всіх і їм кажу завжди, що вони тільки от тут нема великих талантів. Я зараз, може, когось там можу трошки обідіть, но вони всі знають, і вони вже це у середині сезону е, зрозуміли, що вони сильні як команда. І ви сьогодні бачили, що коли один, другий, третій десь додав, не було того одного. Трошки по чуть-чуть кожний, і вийшла різниця, ту, яку ви бачите.
Дякую.
Дякую. Я хочу ще е, поздравити е, наш увесь клуб. Я е, багато м, хотів сказати, але е, на сьогоднішній день ми прийшли до того результату, який бажав наш президент, і честь йому і хвала, що він на сьогоднішній день так розвиває і баскетбол, і усі, і ви знаєте, які ще види спорту, але це на сьогоднішній день хотілося б сказати, щоб таких людей було побільше. Дякую.